Yeah, well, that ought to do it.
Ну, тепер точно все.
Food's here.
Ваша їжа.
Fair enough.
Все чесно.
Fifteen minute work.
За п'ятнадцять хвилин попередили.
Late.
Бувайте.
Чувак, я намагаюсь заснути. Українською мовою озвучено студією один плюс один.
Відкриття якого так чекали. Те, чим живе Європа, віднині стало можливим в Україні. Завдяки Київстар G S M. Безкоштовні вхідні дзвінки. Абсолютно усі. Абсолютно для всіх абонентів Київстар. З будь-яких телефонів. Безкоштовні вхідні. Дзвінки, яких всі так чекали.
Емілі.
Uh, yes, I will have a glass of Merlot, and uh, he will have a white wine spritzer.
Мені, будь ласка, келих мерло, а йому біле вино з содовою.
Hey, look at that, the airport's moving.
Ой, ти диви, аеропорт рухається.
Hey, are we moving?
Ми рушили? Ми рушили?
Why are we moving?
Чого це ми рушили?
Yeah, does the captain know that we're moving?
А капітан знає, що ми рушили?
Oh my gosh.
О, Господи.
Українською мовою озвучено студією один плюс один.
Чернігівське. Краще разом.
Як тобі нова пропозиція? Від кого? Від Київстар! Всередині мережі говорити можна годинами, адже ціни спеціальні. Звісно, менші. Більше розмовляєш, менше витрачаєш. Говорити всередині мережі справді дешево. І головне, такі умови пропонує тільки Київстар!
Ефірний час працює на вас. Київстар.
З новим гелем для душу Timotei «Ванільна фантазія» ти торкнешся дивовижного, сповненого насолоди світу природи, в якому духмяна ваніль і ніжна горіхова олія подарують м'якість тобі та твоїй шкірі. Новий гель для душу Timotei «Ванільна фантазія». Дотик природи.
Дівчата, кролем, брасом, раз, два, ширше замах.